А з нами у студії програми «Новини за день» директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Воїткова. Валентина Романівна, я вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки я розумію, сьогодні під час засідання сесії депутатський корпус підтримав низку рішень, які стосуються соціально незахищених верств населення. Зокрема, квартальну матеріальну допомогу зможуть отримувати у нашій громаді і переселенці. Як оформити, як отримати?
Так, дійсно, в нас з початку дві тисячі двадцять третього року надається матеріальна, муніципальна така підтримка, яка виплачується з бюджету територіальної громади окремим категоріям громадян. Ці е, певні категорії були затверджені виконавчим комітетом міської ради, кому надається ця допомога. Слід сказати, що це, наприклад, і пенсіонери, розмір виплат яких не перевищує дві тисячі сімсот гривень зі всіма надбавками, а також певні категорії, які перебувають на обліку в департаменті соціальної політики і також потребують цієї підтримки. Розмір Відтепер програму розширили, і ми бачимо, що у нас є внутрішньо переміщені особи, і вже така стала у нас кількість їх, тому ми їх включили до переліку, щоб вони також отримували цю нашу матеріальну муніципальну допомогу в розмірі п'ятсот гривень на квартал.
Відтепер програму розширено. Стала кількість, про яку кількість йдеться мова, це не сто, не тисячі людей.
Це не тисячі людей, я говорю, стала, я маю на увазі взагалі, скільки переселенців. Зараз в громаді в нас сорок чотири тисячі чотириста внутрішньо переміщених осіб, з них понад десять тисяч дітей. Але це не значить, що вони всі будуть отримувати оцю матеріальну допомогу. Це саме пенсіонери, розмір яких не перевищує дві тисячі сімсот гривень, а також певні категорії. Ми також розмістили це все на засобах масової інформації і в програму внесли. Ті, які перебувають в департаменті соціальної політики, вони будуть мати на це право. Звертатись потрібно буде вже в департамент соціальної політики, відповідно управління або лівобережне Замостянська сім, другий поверх, або правобережне, другий поверх Космонавтів тридцять. Необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код і розмір пенсійних виплат, який передує зверненню за шість місяців.
Скільки в цілому людей і про яку суму йдеться матеріальної допомоги отримали з початку цього року?
В першому кварталі за е, такою нашою матеріальною підтримкою, матеріальною муніципальною допомогою звернулося дев'ять тисяч з половиною наших громадян, і це з бюджету територіальної громади склало чотири мільйона вісімсот тисяч.
А про яку в цілому суму може йти мова у дві тисячі двадцять четвертому році, на що спроможен бюджет Вінницької територіальної громади щодо допомоги соціально вразливим верствам населення?
Але саме на цю допомогу, на виплату матеріальної муніципальної допомоги, і це, в, скажімо, в рамках пріоритету «Турбота», тому що підтримка малозахищених окремих верств населення – це важливо, особливо воєнний стан. Тому в бюджеті на двадцять четвертий рік саме передбачено вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Що стосується підтримки захисників і захисниць, їх родин, про які програми ми можемо сьогодні говорити і, і чи є гроші у міському бюджеті?
Ну, сім'ї захисників і захисниць, сім'ї полеглих, наших героїв, героїнь, ці сім'ї завжди в нас на соціальному супроводі, на системному соціальному супроводі. Існує програма «Основні напрямки соціальної політики» на двадцять другий — двадцять шостий роки, а також окрема програмка підтримки захисників і захисниць, безвісти зниклих за особливих обставин та полонених. В рамках цих програм надаються муніципальні підтримки. Я хочу сказати, що всі ці сім'ї, які на супроводі, вони про неї знають, тому що в департаменті соціальної політики в нас є окремий, скажімо, телеграм-канал під такі категорії, де ми висвітлюємо всі ті виплати муніципальні, які надаються з бюджету громади. І відповідно до розпорядження міського голови ми завжди вивчаємо їхні потреби, надаємо їм все те, що необхідно, чи це соціальна допомога, чи це матеріальна, чи це продуктовий набір. Але є ряд муніципальних міських програм, якими вони користуються. І ми доводимо це на системних зустрічах з членами сімей загиблих, з дружинами, з матерями, а також і висвітлюємо всі ці новини, доводимо і в, скажімо, в електронних носіях, так і на сайті департаменту.
Валентина Романівна, соціальна політика Вінницької територіальної громади визначена стратегічними документами до дві тисячі двадцять шостого року. Зокрема, дві тисячі двадцять третій рік, яким він був?
дві тисячі двадцять третій рік був, я думаю, що він був нелегким як для нас усіх, адже в країні йде війна, але кожен робить свою роботу і тільки у співпраці, єдиній командній роботі ми можемо подолати все те на сьогоднішній день, що в наших силах і можливостях, але докласти максимум зусиль, тому що, наприклад, якщо соціальна політика, ми розуміємо, що це життя людей, це малозахищені, це внутрішньо переміщені, це сім'ї наших захисників, це багатодітні, малозабезпечені, і дуже важливо підтримувати такі категорії. У двадцять третьому році було спрямовано з бюджету громади саме на соціальну підтримку по всіх напрямках, адже комплексна програма наша складається з чотирьох розділів, і самий перший вагомий розділ, це сам, саме так і називається надання пільг, допомог, компенсацій жителям громади. Тут все, тут і підтримка Зе Се У, підтримка родин, це надання пільгового проїзду, це надання пільговими користування тарифами в діагностичному центрі, це та сама матеріальна муніципальна виплата, це й матеріальна допомога, хто опинився в складних життєвих обставинах. І у двадцять третьому році було спрямовано саме на ці напрямки, на чотири напрямки, двісті вісімдесят сім мільйонів. Але якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік, ми розуміємо, що основним із пріоритетів також є нашого бюджету, це є напрямок і пріоритет «Турбота». Тому на двадцять четвертий рік передбачено в бюджеті нашої громади саме на соціальне спрямування понад триста тридцять мільйонів.
Валентина Романівна, я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і за роботу ваших колег по депутатському корпусу.
Дякую. Дякую.
Ну, а з нами у студії програми «Новини за день» була директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова, а ми рухаємось далі.